Отже, сьогодні у програмі «Помануфактуримо» війна, мир і гроші, Путін, Трамп і Львів без заводу. Світова гра на виживання. Путін вкотре заявив, що готовий до миру, але не з Україною, а з Трампом. І сьогодні о 23:00 Дональд Трамп оголосить чергову заяву, яка може змінити тон американської політики щодо України. Чи нас здадуть і як цього не допустити? А Зеленський вже попередив партнерів: Україна хоче миру, але не капітуляції. Тим часом 76% українців проти мирного плану Путіна. То з ким Кремль торгується і які сценарії готуються нам? Тим часом Львів на межі екологічного колапсу. Чи залишиться місто без сміттєпереробного заводу? Львів уже перерахував польській компанії Control Process 29 мільйонів євро, але обладнання досі немає. Чому поляки затягують монтаж і хто понесе відповідальність? У студії депутат Львівської міської ради Назарій Бербека. Хто блокує завершення проекту і що далі? Неустойка, суд чи інші важелі впливу? Дивіться сьогодні о 19:00 тільки на каналі «Львівська мануфактура новин».